Усім привіт! Зараз ранок 1 вересня. Зараз подивимось показники грід інвертора. Ось такі показники: 242,8 кВт. Минулі показники 217,8. Грід інвертор віддав 25 кВт. Нагадаю, хто дивиться вперше, по панелям: дві панелі сумарною потужністю 540 Вт. Зараз подивимось, що там на ваттметрі. Так як паралельно грід інвертору встановлений ще контролер заряду, який заряджає акумулятор і через ваттметр на споживачі. Грід інвертор віддав небагато, так як завжди проблеми з мережою. Як нема мережі, він не працює. Вся потужність йде на контролер заряду, і той заряджає акумулятор, якщо це потрібно. Ось такі показники ваттметра: 24 кВт 163 Вт. Тобто разом за серпень я спожив 49 кВт. Небагато, але хоч щось. Всім дякую за перегляд. На все добре.